Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і зараз будемо говорити про найважливіші політичні і геополітичні аспекти нашого життя. З нами на зв'язку політолог Петро Олещук. Пане Петре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, найшвидше, я зараз розумію, що це такий чорний гумор, але серйозно, найшвидше відреагували на спробу замаху на Дональда Трампа деякі бізнеси. Я вже бачив світлини з футболками, на яких уже надрукована ота фотографія з закривавленим обличчям Дональда Трампа і кількома тілоохоронцями, які його собою закривають, і оцей кулак його піднятий догори. Тобто, по суті, бізнес зрозумів, що такі футболки зараз будуть активно купувати. Залишимо в стороні активність чи швидкість реакції бізнесів. Це те, що називається ситуативний маркетинг, але от якось дуже, дуже незрозуміло відреагували на цю історію в російській пропаганді. Вони, вони ще не знайшли методички, вони ще не знайшли для них це добре чи погано. Як ви це оцінюєте?
Ні, ну чому? Я б не сказав, що не відреагували. Там, в принципі, вже багато хто знайшов український слід от, серед російських пропагандистів. Я на таке відчуття, що це у них, знаєте, як е, інстинкти на рівні легендарної собаки Павлова, що, що не, де не почув, не побачив, одразу кажи про український слід і нормально. Там Цеков уже з відповідними заявами виступав, там іще хтось, я всіх їх не пам'ятаю, та в цьому і немає великої потреби. Е, ну, тому, в принципі, справді вони, очевидно, не мали якихось далекосяжних планів на цю всю історію, але от одразу про український слід почали, знову ж таки, кричати. І побачимо, яким чином ця вся історія буде розвиватися. В будь-якому випадку будь-яка дестабілізація їм завжди вигідна. Тому вони, звичайно, будуть підливати масло у вогонь, будуть, знову ж таки, якимось чином намагатися цю історію використати для дестабілізації, і я думаю, на цьому вони саме і зосередяться найближчим часом. При тому, що, знову ж таки, треба розуміти, що російська пропагандистська машина, вона має декілька відповідних е, рівнів. Е, той рівень, який стосується, наприклад, е, безпосередньо впливу на росіян, це одне. А ті колосальні е, ботоферми, які працюють, наприклад, на західну аудиторію, і, зокрема, і в першу чергу в мережі Twitter, це інше.
Я, знову ж таки, поки що сам не відслідковував і е, не бачив якихось досліджень на цю, з цього приводу, тому не можу щось, як то кажуть, стверджувати, але я не маю найменших сумнівів, що ботоферми росіян в соціальних мережах, англомовні ботоферми будуть зараз цю тему активно відпрацьовувати.
Ну, я думаю, що це розуміють і в Сполучених Штатах Америки. От щойно в новинах чули про звернення до нації чинного президента Джо Байдена, де він якраз закликав не піддаватися на розколи, вирішувати всі питання не зброєю, а виборами, закликав до згуртованості, але ж якраз вибори – це, це той час, коли і самі штаби працюють на розкол, працюють на те, щоб висмикнути якусь свою частину чи привабливу для себе тему, для того, щоб її далі розкручувати. То до чого такі, тоді такі, такі заклики від американського президента?
Це ритуал політичний, він іншого заявити не міг, як глава держави, як, знову ж таки, політичний лідер і той, хто повинен оберігати Конституцію і американські політичні традиції. Але, звичайно, так, от, треба розуміти, що насправді в американському суспільстві відбувається подальша поляризація. І е, з одного боку, суто політтехнологічно це зрозуміло. Тобто, коли є два, м'яко кажучи, не найбільш популярні кандидати, до яких є великі претензії з боку суспільства, до Байдена це його, в першу чергу, його вік і спроможність виконувати президентські обов'язки, щодо чого постійно його опоненти висувають сумніви, і Трамп в першу чергу. Щодо Трампа, це його проблеми із законом і багато чого іншого. І в умовах, коли от є два таких дуже проблемних кандидати, азбука політтехнологій полягає в тому, що треба максимально підвищувати градус суспільної напруги для того, щоб мобілізувати виборців довкола свого кандидата, щоб виборці зрештою сказали, ну добре, вже проголосуємо за цього, тому що той це взагалі щось страшне і не, не можна його допустити до влади. Ми, до речі, нещодавно побачили, як це прекрасно працює, наприклад, на виборах у Франції, де всі віддавали абсолютну перемогу партії Марін Ле Пен, але завдяки тому, що опоненти змогли консолідувати всіх, скажімо так, тих, кому, кого дуже лякала перспектива приходу, приходу партії Ле Пен до влади, то партія Ле Пен навіть виявилася не другою на виборах, а третьою. І вже зрозуміло, ні на які, ні на яке формування уряду претендувати не зможе. Тому ця технологія, вона працює. Інша річ, що якщо суспільство перебуває в стані розколу, бінарного розколу, і його ще політтехнологічно постійно накручують, і політики скрізь кричать, що дивіться, от наші опоненти – це фашисти, а інші кажуть, дивіться, наші опоненти – це якісь там е- секретна ліга е- збочинців-педофілів. Ну, зрозуміло, що це е- дуже негативно впливає на людей, на суспільні, суспільний спокій і відкриває можливості для того, щоб, от, наприклад, подібні з'являлися стрільці, які, наприклад, можуть навіть не бути включеними в якусь широку змову, а можуть бути, наприклад, просто людьми, які наслухалися цієї самої передвиборчої пропаганди і вирішили, так, от треба просто вбити, наприклад, цього політика, тому що от він може принести якісь страшні наслідки для е, американського суспільства. Це, знаєте, як багато хто вже в, в мережі і скрізь проводить аналогії із відомим романом Стівена Кінга, але ну, тут, в принципі, аналогії так само напрошуються. І з іншого боку, а якщо уявити собі ситуацію, що справді якийсь, наприклад, американець, можливо, не зовсім психічно стабільний, вирішить, що от він, наприклад, пророк, і йому, наприклад, от зійшло якесь пророцтво про те, що треба ліквідувати якогось політика, тому що от він несе якусь загрозу суспільству. Ну, це інший бік подібної максимально, от, ну, є такий термін політтехнологічний, контрастна кампанія. От воно, в принципі, звучить так достатньо нейтрально, але от що таке контрастна кампанія? Це коли от максимально накручують виборці, от максимально просто от, це...
Там політтехнологи використовують ще один термін – намагнічують виборців. І якщо ми виборці нашого спектру так намагнічені на ненависть до опонентів, то тут якраз і виникає загроза, а чи не прорве воно, і чи не і чи залишиться воно суто от в такій політичній там несприязні чи ненависті, і чи раптом не, не вихлюпнеться на вулиці, на зброю, на використання зброї і на такі інші речі.
Да, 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 от вони... Да. Так, тим більше ми говоримо про суспільство із давніми традиціями наявності зброї у громадян. І е, давні традиції, знову ж таки, об'єднання озброєних громадян е, з метою, знову ж таки, в тому числі і відстоювання своїх прав. А якщо, наприклад, от постійно е, вся інформаційна кампанія зводиться до того, що цим громадянам розказують, як їхні права якісь ворожі сили хочуть забрати, ну, знову ж таки, наслідки вони в цій ситуації достатньо непередбачувані. От раніше все ж таки Сполучені Штати завдяки наявності політичної еліти, виразної політичної еліти, яка, незважаючи на всі е, свої е, суперечності, все ж таки не виходила, не переходила певні межі, от їм, як на мене, все ж таки вдавалося якихось крайнощів уникати, хоча були і громадянські війни, і інші відповідні конфлікти в дев'ятнадцятому сторіччі, але от якось вони це все переживали. Як цього разу переживуть, ну, побачимо, ви розумієте, але це питання дуже, дуже складне, і я б на, на місці американських політиків з обох партій задумався би, а от до яких наслідків конкретно для них в кінцевому рахунку подібна поляризація суспільства призведе.
Ну, тобто, чи не впливає це, наприклад, на можливості співпраці уже після виборів людей, які голосували за різних кандидатів? Якщо ненависть буде настільки накачуватися, якщо виборців по обидва боки будуть настільки сильно намагнічувати, то це потенційно може навіть негативно вплинути на те, як буде розвиватися економіка. Тобто навіть до таких наслідків. Воно ж так приблизно може виглядати.
Звичайно, тим більше, що абсолютно нормальний, наприклад, для Сполучених Штатів, для американської політики випадок, нормальна ситуація, коли, наприклад, президент має опозиційну по відношенню до нього одну або обидві палати Конгресу. І в такій ситуації ухвалення будь-яких серйозних рішень перетворюється на задачу пошуку якогось політичного компромісу, консенсусу. Для України це особливо актуально, тому що я особисто, от у нас дуже схильні таким чином подавати питання, що, наприклад, от там перемога одного кандидата – це велика загроза для України, а інші кажуть, ні, навпаки, це велика можливість для України. Але я особисто бачу ще одну достатньо виразну і серйозну загрозу для України. Це те, що після виборів в Сполучених Штатах, виборів і президента, і Конгресу, оця політична напруга, вона нікуди не подінеться і перенесеться в подальший процес і заблокує ухвалення будь-яких серйозних рішень, у тому числі, наприклад, рішень геополітичного характеру. Тому що, наприклад, питання зовнішньої політики – це питання президента Сполучених Штатів, з іншого боку, питання бюджету – це питання Конгресу. І без бюджетної підтримки будь-які зовнішньополітичні рішення президента Сполучених Штатів виявляться недієздатними. Тому я особисто в цьому вбачаю найбільшу проблему для світу – це те, що оці всі різноманітні чвари будуть в подальшому достатньо серйозно паралізувати американську державну машину.
Так, це може бути. Давайте тепер до ситуації у наших ворогів. Заступник голови комітету Госдуми російської з економічної політики раптом почав публічно розповідати про масштаби крадіжок у тамтешньому міністерстві оборони. Типу, за його словами, під час керівництва Міноборони Шойгу було вкрадено одинадцять трильйонів рублів або сто двадцять два мільярди доларів. І от е, критика, знаєте, ну от якщо людину зняли з посади, то тепер треба повісити на неї всіх собак. Це така звична і для нас штука. В усьому винні попередники. Пояснювати, чому Україна досі не захоплена, тому що неправильний був міністр оборони, отже, його якраз Щойно зняли. Ну, деякий час тому зняли, але розказувати, що все настільки погано, е- чому йому дозволили таке говорити? Ну, ми ж не можемо припускати, що, ну, що якщо якась людина зараз проста в Росії вийде і каже, в армії все розкрадалося і розкрадається, то цю людину посадять просто або принаймні сильно оштрафують за дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. А отут раптом така штука дозволена. Як ви це оцінюєте? Чому раптом там вирішили пар спустити?
Ви згадали про звичайну людину, а ми ж, до речі, знаємо таку людину, і навіть не зовсім звичайну, на прізвище Гіркін.
Угу.
От він там щось постійно говорив, там все неправильно крадуть, там фанерний маршал і тому подібне.
Ну і де тепер Гіркін? Десь е- в, в такому, в тихому місці.
А, в тихому, в тихому місці, так, от там бачив такий був цікавий ювілей, що рік, як припинив його канал в Телеграмі щось якимось чином публікувати. А, а от бачите, а, а тут уже, знову ж таки, очевидно, на найвищому рівні пішов на це дозвіл. Чому він пішов? Ну, в принципі, очевидно, що е, коли Шойгу з посади прибрали, багато хто, мабуть, серед представників еліти зрозумів це таким чином, що можна тепер уже на нього все валити. Е, е,
Ну, типу, це як собака може гавкати лише на дохлого лева, так?
так, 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 так. Да, тільки Шойгу це, очевидно, не лев, там, а в кращому випадку, там, я не знаю, якась гієна, така трохи підздохша, тому що е, його ж поки що не прибрали з посад, там під суд не віддали, тобто він має начебто достатньо серйозну посаду в Російській Федерації. Е, але от справді багато хто це сприйняв як сигнал, що можна, в принципі, відповідним чином пар справді спускати. І це насправді для Шойгу е, такий собі дзвіночок. Правда, що йому робити в цій ситуації, все одно йому залишиться лише спостерігати за процесом. Але це для нього дзвіночок, що його, очевидно, готуються призначити головним винуватцем усіх бід, пов'язаних із цією самою так званою ес ве о. Тобто потрібно, знову ж таки, якесь опудало урочисто спалити, і я думаю, що скидається на те, що в кастингу на це опудало поки що перемагає Шойгу.
Ну, тобто, по суті, тих заступників, які були, і керівників різних департаментів уже там і знімали, і заарештовували, зараз уже конкретно е, там виходить, принаймні в інформаційному просторі, ситуація, що, ну, напевно, ці люди не могли би самі отак з власної ініціативи красти, значить, це була сама система, яку е, організував, підтримував і, можливо, отримував якісь зиски сам міністр оборони. Ось він і буде визнаний фінально відповідальним за це все. Ну і ще про одну російську новацію хочу вам, хочу з вами поговорити. Внесли в російську ту ж саму вже Держдуму законопроект про покарання за збройний заколот. Це ж якраз рік тому, ну трошечки більше ніж рік тому, рік і місяць тому був марш справедливості Пригожина. Тоді нікого не покарали. Пригожину дозволили виїхати до Білорусі, далі він там ще мандрував, поки його літак чомусь трагічно не зазнав катастрофи з ним же на борту. І, в принципі, майже ніхто не був покараний. Це для Путіна така система, що треба витримати паузу, типу, я все контролюю, і тільки після цього, ну, якісь, якісь нові законодавчі ініціативи подавати, що тепер, а тепер уже попередити всіх, хто захоче щось думати про якийсь збройний заколот, то, от, будь ласка, від п'ятнадцяти до двадцяти, за участь просто від дванадцяти до двадцяти років і отаке інше. Як ви оцінюєте, чому так пізно?
Е, ну, ви справедливо відзначили, що, як на мене, що це питання про попередження. Попередження для представників політичної еліти, причому саме от для них. Тому що, знаєте, от там насправді якісь достатньо такі юридичні тонкощі, багато, багато їх юридичних тонкощів стосовно визначення цього самого заколоту, юридичних наслідків, розмежування якихось відповідних дій. Тобто це, очевидно, посил зовсім не для не для рядових росіян, яким, в принципі, нічого потрібного, подібного і не потрібно, тому що, ну, росіян будь-кого можна, в принципі, посадити будь-коли.
За лайк ВКонтакті.
За лайк ВКонтакті, да, тобто там, будь ласка, там, е, е, на, наклепи на російську армію, там, наприклад, або образа почуттів віруючих, будь ласка, заїдеш там на певну кількість років до в'язниці, настільки скажуть, настільки і заїдеш. Тобто, е, і очевидно, що вони ніяких заколотів організовувати не будуть. А це саме посил політичній еліті. Що, мовляв, дивіться, ми все бачимо, ми все про вас там ти-ти-ти-ти знаємо. Значить, і будемо всіх переслідувати, так що навіть не думайте про це. От навіть не думайте. А чому вони можуть думати? Я думаю, що все ж таки багатьом серед представників оцієї так званої російської еліти не дуже подобається, що от їхні гроші все ж таки зменшуються. Хоча загалом, загалом не можна сказати, що от санкції, вони справляють якийсь вирішально руйнівний вплив на російську економіку. Я думаю, що тут санкції ес бе у у вигляді регулярних прильотів по ен пе зе, вони місцями працюють набагато краще з точки зору ефективності і досягнення відповідних якихось результатів, зокрема стосовно зменшення дохідності російської нафтопереробки. Але все ж таки, все ж таки, незважаючи на це, А, очевидно, багатьом не подобається вся ця історія, вся ця ситуація, якось, можливо, хочеться пошвидше все завершити, повернутися до статус-кво, заробляти і далі дуже-дуже багато грошей, не втрачати їх у результаті якихось бойових дій. І, очевидно, Путін про це прекрасно знає. І якимось чином побороти це все він на даному етапі не може. Але, очевидно, він так само не може, чи принаймні вважає, що він не може змінити свою політику. І на цьому тлі, звичайно, що параноїдальні настрої у нього особисто зростають. Тобто, ну, не даремно, що він там свою родичку призначив заступником міністра оборони, там, якусь там племінницю двоюрідну, якщо не помиляюся. Тобто він уже навіть, тут, знаєте, от тривалий час, як вибудовувалася вся ця путінська історія. Він призначав на посади лише людей, яких він особисто знає і яким, відповідно, особисто довіряє. Звідси оці всі карколомні кар'єрні стрибки усіх його охоронців, тобто попрацював охоронцем Путіна, все, там, щонайменше губернатором будеш із перспективою кар'єрного зростання. Всі його, знову ж таки, давні друзі, знайомці ще по Санкт-Петербургу і по роботі разом з Собчаком. Ці всі моменти, от він, для нього були дуже важливі, особисті контакти, особисті знайомства, але Пригожин показав, що навіть людям, яких він особисто давно знає, довіряти повністю не можна. Тому він вже перейшов на наступний рівень, ставити лише родичів. Щоправда, є велика проблема, є ризик, що родичів не вистачить. Ну, очевидно, що тут, знову ж таки, ставка на його родичів, потім там на родичів якихось його найближчих людей, там, типу Патрушева і деяких інших. Тому це справді, очевидно, для нього проблема. Недовіра зростає. І в умовах, коли ти все проконтролювати не можеш, він, очевидно, робить відповідні репресивні натяки, що навіть не думайте про якісь заколоти, от навіть не думайте, ми все про вас знаємо і будемо достатньо жорстко все це придушувати.
Ну, тобто, по суті, це попередження елітам. І, до речі, про ще одну е, можливу причину, це лише припущення, звідки могли взятися такі невдоволення. Оскільки в дуже багатьох російських регіонах лише за останні тижні там просто в рази збільшувалися оці одноразові виплати за гарматне м'ясо. Тобто людині, яка підписала контракт з Міноборони, незалежно від звідки ця людина, якщо ти в нашому регіоні підписав, ось там уже там перевищило мільйон сімсот тисяч російських рублів. Так от саме в Московській області дуже цікава історія, що там додається ну, всередині оцих виплат мільйон триста тисяч якась спецвиплата з невідомих джерел. І є вже припущення, що місцевих багатіїв змусили просто розколупати свою кубишку, щоби зараз Виплачувати безпосередньо свої гроші, а не бюджетні чи регіональні бюджетні тим людям, які укладають контракти. Якщо їх змусили от такі кубишки відкривати, то, можливо, це і викликало певне невдоволення таких людей. Дуже дякую, що підключились до нашої розмови. Політолог Петро Олещук був з нами на зв'язку. Шановні, пауза, новини і продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.